Добрий день! До захисту представлена лабораторна робота номер 7 студента групи НУП-211 Крицького Романа. Тема лабораторної – робота з датчиком вимірювання вологості та температури, вивід значень на дисплей та віртуальний термінал. Почнемо, як завжди, з коду. Ми починаємо з підключення бібліотек для роботи з загальними інтерфейсами, для роботи з різними сенсорами та для взаємодії з сенсорами. Далі вказуємо другий пін як пін, який буде під'єднаний до DHT сенсора. І вказуємо, який тип сенсора ми використовуємо. В нашому випадку це DHT11. В цьому рядку ми створюємо об'єкт DHT класу та ініціалізуємо його з параметрами DHT-pin та DHT-type. Далі ми оголошуємо 32-бітну змінну з ім'ям DelayMS. Підключаємо бібліотеку Liquid Crystal для роботи з дисплеєм. Нижче ми створюємо константи для дисплея та ініціалізуємо ніжки в об'єкті LCD. Далі в нас йде функція Setup. Спочатку ми в ній використовуємо Serial Begin для з'єднання з інтерфейсом зі швидкістю 9600 біт на секунду. Далі в нам йде команда DHT Begin, яка запускає датчик DHT. Далі виводиться цей рядок. Тут ми оголошуємо змінну sensor T для зберігання інформації про датчик. В цій частині коду виводиться інформація про датчик температури, а саме тип, версія, ID, максимальні мінімальні об'єми та роздільна здатність. В цій частині коду це все повторюється, але вже для вологості. Далі ми починаємо роботу з дисплеєм 16:2 та виводимо початковий напис Hello World. Тепер в нас йде функція loop. Спочатку йде затримка, потім оголошується змінна sensor event для збереження події вимірювання. Ось ця строчка отримує значення події вимірювання температури та зберігання це все в змінній event. Далі в нас йде умова, що виникає помилка, то нам виведе помилка читання температури. Якщо все добре, то нам буде виводитися температура в Цельсіях. Те ж саме повторюється в вологості в процентах. Далі ми вказуємо, що хочемо вивести на першу строчку дисплея значення температури, а значення вологості ми хочемо вивести на другу строчку дисплея. Тепер переходимо до схеми. Тут у нас є датчик, який під'єднаний до живлення, ґрунту та другої ніжки. Далі в нас є віртуальний термінал, який під'єднаний до першої ніжки. І також є дисплей, який під'єднаний до живлення, ґрунту та ніжок за прикладом. Тепер запускаємо. Бачимо, що нам вивело інформацію про сенсор. Тепер ми бачимо значення температури та вологості. Зараз ми змінимо температуру. Зробимо її нижче.
Бачимо, що і в терміналі, і на дисплеї температура також змінилась. Тепер змінимо вологість. Знизимо її. Вологість також виводиться. Все працює добре. Це все. Дякую за увагу!